Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: «Мереживо східних мелодій». В руках я тримаю дуже гарне біле мереживо. Його зробили майстрині за допомогою звичайних ниток. А ще, діти, можна мереживо намалювати за допомогою фарб і олівців. А чи можна мереживо зробити музичним за допомогою звуків? Так, і зараз я вам пропоную в цьому переконатись. Послухайте, будь ласка, уривок Роберта Шумана «Арабеска». Там його грає на музичному інструменті ваша однолітка. Слухайте, насолоджуйтесь. Німецький композитор Роберт Шуман намалював східний орнамент музичними засобами. Мелодія цієї п'єси вибагливо переплітаються, ніби нескінченні візерунки. Українська композиторка Леся Дичко теж створила незвичайне мереживо українських писанок. Пропоную в цьому переконатись.
Говорячи про мереживо східних мелодій, неможливо не згадати чарівні, незвичайні східні танці. До сімейства східних таночків належать арабський, індійський, китайський, японський, корейський. Арабські жінки-танцівниці зазвичай одягнуті в блискучі шаровари з широким поясом, рясно оздобленим орнаментом, або широкі шовкові спідниці, шарфи або шалі з тонких прозорих тканин. Вони використовують спеціальні атрибути – гляк, бубон, барабан. Китайські і корейські танцівниці використовують віяла та парасольки. В індійських танцях надзвичайно розвинута міміка, вираз очей. За допомогою жестів танцівниці розповідають певний зміст, який треба вміти розшифровувати. Зараз я вам пропоную познайомитись з індійською піснею танцем «Джиммі Джиммі Ача Ача» з кінофільму «Танцор диско».
Jimmy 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 आजा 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 Jimmy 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 आजा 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 रे मेरे साथ, ये जागी जागी रात, पुकार तुझे सुन, सुना दे वो ही धुन। Jimmy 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 आजा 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 Jimmy Jimmy आजा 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 रे मेरे साथ, ये जागी जागी रात, पुकार तुझे सुन, सुना दे वो ही धुन। Jimmy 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 आजा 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 Jimmy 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 आजा आजा आजा।
Індуси завжди надавали танцю магічного значення. Навіть своїх богів вони зображували танцюючими. Приміром є Шиву. При храмах були танцівниці так звані боядерки, які присвячували своє життя служінню богам. Людвіг Мінкус. Індуський танець з балету «Баядерка».
Дуже хотілося б від вас почути відповіді на таке питання. Який з індуських танців вам сподобався найбільше і чим саме? А зараз пропоную послухати японську народну пісню «Сакура». Що ж таке сакура, ви запитаєте? Це священне японське дерево, яке дуже схоже на нашу вишню, але її плоди не їстівні. Я впевнена, діти, що ви були дуже уважними і почули незвичайні такі мелодії, які характерні східним країнам. І насамперед це пентатоніка. А що ж таке пентатоніка? Давайте розберемось. Нагадаю, мажор, до якого ви звикли, або мінорний лад. А ось пентатоніка, лад східних країн. Ви теж так можете імпровізувати. Прийшов час поспівати, але, як завжди, ми спочатку з вами розспівуємося. Зараз пропоную вам веселу, незвичайну розспівочку. Але для цього потрібні такі слова. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дап. Що вони значать? Не знаю. Такі фантастичні, фантастичні. Спробуємо. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. Спробуємо. Такий вокаліз у нас гарний вийшов. Приготувались? Спочатку в повільному темпі. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. А трішечки прискорити зможемо? Приготувались. 3, 4. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. Молодці! А від іншого звуку спробуємо. 3, Три. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. А від цього звуку тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. А від цього тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. А від цього втомились? Ні, не втомились. Приготувались. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. А від цього тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. А від цього тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. Молодці! Так само, як в Японії обожнюють сакуру, у нас на Україні обожнюють калину. І саме про неї буде сьогоднішня пісня, яку я вам пропоную послухати.
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені.
Червону калину ми починаємо розучувати з приспіву. Не хвилюйтесь, в повільному темпі я разом з вами. 3, 4. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені. Сподіваюсь, що у вас все виходить, а зараз трішечки ускладнимо. Я буду співати куплети, а ви спробуйте самостійно заспівати приспів. Бажаю успіху. Успіху. Спочатку вступ. Усміхніться. Впевнена, що ви пританцьовуєте навіть. Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити Вкраїну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити Вкраїну свою. Там Сподіваюсь, у вас все дуже гарно виходить. Ми дуже гарно працювали з вами сьогодні, але час прийшов прощатися. До побачення! До нових зустрічей!